Друзі, така нестандартна робота, бачите, ось дві такі оси. Я в такому дизайні вже давно їх не робив. Ось, але це попросили люди. Мною були виготовлені під замовлення. Бачите, ось такі вони. Ось. В чому специфіка? Тут коміль п'ять міліметрів, міліметрів, всередині три міліметри, тобто хлистик три міліметри. Це вже більш таки навіть і судаковий варіант. Ось, але потрібна була більша жорсткість на довжину, вона сама довжиною п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Єдина можливість це було збільшити самі її товщину, як самого хлистика, так і самого коміля. Получилось дуже, дуже непогано, друзі. Ось, відносно він м'який, відносно жорсткий. Ось буде зручно. Хто любить ловити тільки стоячи, буде взагалі супер. От якось отак, от, бачите, друзі. По дизайну, бачите? Ось. Ну, по катушці зрозуміло, тут зажимна гайка, ну це все стандартно, вам все зрозуміло. Збирається ось так, в зборі десь вони по тридцять вісім сантиметрів, здається. Ось такі вони в зборі, бачите? Ось збираються, друзі, точно так само. О. Все, друзі, краса. Таке. До зустрічі на кризі, буде приємно нас бачити.